Чоловік уходить. Чому? Він не уходить до красивої, як кажуть, накачаної, з груддю, з ногами, з длинними. Це, звісно, дуже красиво, але це не гарантує кохання. Йому супер важливо, що в тебе всередині. І якщо всередині тебе холод, біль або якісь рани, в тебе живе ненависть до всіх чоловіків, починає з твого батька, закінчуючи Богом, і він знаходиться там же. То він іде шукати любов. Він іде дарувати квіти іншій жінці не тому, що він подонок, а тому, що він там потрібен. Йому їм можуть восхищатися, там бачать його силу. Но ти його їсиш не тому, що ти погана, а тому, що тобі боляче, і в тебе самооцінка низька, і ти боїшся, що тебе так же покине, як колись покинув тебе батько. Чому ти повторюєш сценарій роду, я розповім тобі на особистому сеансі.